Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний та швидкий тортик Рафаелло. Готується все за лічені хвилини, а на смак виходить нереально смачно. І для початку нам потрібно приготувати крем. В миску вибиваємо 2 яйця, додаємо кукурудзяний крохмаль і вінчиком все добре перемішуємо. Кукурудзяний крохмаль можна замінити картопляним, але картопляний дає свій такий присмак, тому краще брати кукурудзяний. Тепер в цю масу вливаємо гаряче молоко, молоко повинно закипіти, вливаємо і активно все перемішуємо. Всипаємо сюди кокосову стружку і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Переносимо крем назад в каструльку з товстим дном, ставимо на дуже маленький вогонь і постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось такий густий крем повинен вийти. Трішки я його перемішую і додаю ж відразу сюди банку згущеного молока. І ще раз все добре перемішую. Тепер накриваємо його харчовою плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. Якщо вам потрібно швиденько приготувати тортик і немає часу, щоб крем охолонув, поставте його в умивальник з холодною водою і постійно його помішуйте, він так швидше охолоне. У мене крем вже охолонув, я знімаю харчову плівку і, як бачите, крем виходить досить густим. Я його ложкою ще раз перемішую, щоб він став більш одноріднішим. Ну і тепер будемо збирати тортик. Для тортика нам знадобляться ось такі звичайні вафлі. Я взяла круглі, можна брати і квадратні. На одну вафлю я викладаю трішечки крему і перевертаю цією стороною до тарілки, щоб вафля не йорзала по тарілці. І тепер викладаю приблизно 2 столові ложки крему і розрівнюю. Далі знов кладу наверх вафлю, далі крем і так до кінця. Останню вафлю і боки тортика також я змащую кремом і шпателем все вирівнюю. А для декору я взяла вафлю, подрібнила її в подрібнювачі, додала трішки кокосової стружки і присипала зверху тортик. І, звичайно, яке Рафаелло без мигдалю, тому зверху я ще посипала мигдалевими пелюстками. Але це вже за бажанням, все на ваш смак та вибір. І тепер потрібно тортику дати трішки часу настоятися. Ставимо його в холодильник приблизно на 30 хвилин. Цього часу буде достатньо, щоб йому настоятися.
Ну і тепер розріжемо тортик і спробуємо. Це дуже смачний тортик, справді чимось нагадує цукерки Рафаелло. Тому, якщо ви полюбляєте ці цукерки, обов'язково приготуйте цей тортик, вам також він дуже сподобається.